Бажаю здоров'я! Часто військовослужбовці та офіцери, вони запитують у мене, як же ж можна відправити їхніх людей до нашого центру на реабілітацію та на відновлення. Ось хочу зачитати вам деякий алгоритм, як же ж правильно відправити до нас на реабілітацію. Перше – це звернення самої військової частини до нашого центру. У запиті визначаються прізвище, ім'я по батькові військового, посада, звання, причина направлення на реабілітацію та бажаний термін. Друге. Підтвердження з боку нашого центру. Центр розглядає запит і надсилає офіційного листа у військову частину про гарантію прийому військовослужбовця до нас на реабілітацію. Третє. Прибуття самого військового до нашого центру. Людина приїхала і заповнює заяву та підписує погодження власноруч саме уже в нашому офісі. Четверте. Офіційне підтвердження перебування. Наш центр знову ж таки надсилає довідку до військової частини про те, що людина прибула і вона в нас розташована на реабілітації в умовах проживання та харчування. П'яте. Проходження самого реабілітаційного курсу. Військовий активно приймає участь у всіх наших програмах і заходах. І це не просто, що людина якось тут їсть і спить, і все. У нас є програми. І ми проходимо ці курси, у нас є матеріали, посібники спеціальні, відеоматеріали, домашні завдання. Ну, крім цього, у нас також існують ще деякі дозвілля, заходи. Це пікніки, це похід до церкви, це похід може бути до музею, це похід може бути в чани, релакс такий собі. І шосте – це підсумкові документи, це надання актів наданих послуг. Сам військовий по закінченню реабілітації отримує на руки такий акт, і копію такого акту отримує сама військова частина, яка направила його сюди. І пам'ятайте, що є декілька видів реабілітації. Це медична, це коли медики працюють, це коли застосована медицина і надається медична допомога. Фізична реабілітація, там, де залучений фізичний реабілітолог ліцензований. І психологічна реабілітація – це та, саме якою займається наш центр. Щоб не було так, що людині потрібна така послуга, він приїхав, а ми це забезпечити не можемо. Нижче ви знайдете імейл та контакти, куди можна писати запити та звертатися на предмет надання реабілітації. Слава Україні! Слава Богу!